Мене звати Ірина, дитина навчається в 6 класі уже другий рік. Він любить українську мову, літературу, математику, всі IT-предмети, вони змінюються, але продовжують один одного. Ми приїхали з іншого регіону України і почали шукати приватну школу. Ми були у всіх приватних школах Івано-Франківська і в деяких державних ліцеях. Після співбесід ми вирішили зупинитися на ITSTEP, тому що вона кардинально відрізнялася від всіх інших шкіл. Більшість приватних шкіл, чи можливо сказати всі, відрізняються від державних шкіл тільки хорошим приміщенням. Вчителі прийшли просто з державної школи в приватну, підхід їх не мінявся, тобто ми отримували повністю те саме навчання, тільки в красивому приміщенні. Тут різниця була в тому, що йшов інший підхід. Всі молоді викладачі, вчителі, не було стереотипів і, звичайно, IT-освіта. До цього син ходив на платні курси додатково. Підхід. Мені подобається те, що вчителі і діти, вони друзі. Багато інтерактиву, що зараз сучасним дітям цікаво. Дитина не просипається з плачом, що він не хоче йти до школи. Цікавий підхід вчителів, які теж спілкуються з дітьми. Часто уроки проходять в вигляді діалогу. Також цікаво, що основні предмети йдуть по два. Тобто один урок, наприклад, два уроки математики підряд. На одному уроці діти вивчають нову тему і на наступному вони зразу її закріплюють, обговорюють. Пізніше, після уроків, вони роблять домашні завдання. Тут в школі разом з вчителем це є можливість зробити. І вдома тобі вже не потрібно сидіти з дитиною 4 години, робити домашку і згадувати, що ти вчив 30 років назад. Напевно, основна зміна – це, що дитина хоче ходити до школи. І якщо дуже великий плюс, я вважаю, якщо трапляється якась ситуація, коли дитина захворіла, онлайн-навчання тут іде повноцінне, не таке, як в державних школах і як в інших приватних школах. Дитина, коли вдома хворіє, а урок в школі йдуть, вона просто під'єднується до уроку, який іде в школі. Для неї нічого не роблять особливого, додаткового, вона повноцінно навчається, ніби вона сидить в класі. І якщо всіх переводять на онлайн-навчання, це повноцінні уроки. Немає якихось лайтових, скажімо так, моментів, які б робили навчання гіршим.